Labubu. Ви знаєте, що це за маленькі чудовиська? Якщо так, то ви, можливо, вже знаєте, що таке залежність. Цей блиск в очах, коли дитина просить
Ще одну, тільки одну, будь ласка.
І ти не розумієш, чому їхня кімната вже завалена, але вони все одно хочуть ще одну фігурку. Сьогодні ми поговоримо про психологічні причини цієї магії і про те, як батькам правильно на це реагувати. Виявляється, це все через наших предків. Колись вони збирали каміння, горіхи і їжу, щоб вижити. Їхній мозок навчився отримувати задоволення від збирання, бо це збільшувало шанси на виживання. Ми, звісно, не полюємо на мамонтів, але інстинкт залишився. Тільки тепер ми збираємо інших мамонтів. А тепер найцікавіше – blind box – сліпі коробки. Це як лотерея для дітей. Дитина не знає, що всередині, і ця непередбачуваність викликає вибух емоцій. Мозок виділяє дофамін від самої можливості отримати рідкісну таємну фігурку. Цей маленький укол задоволення змушує дитину знову і знову просити купити нову коробку.
What's in the box?
Це не залежність, а радше гра в полювання, що дає відчуття азарту. То де межа? Колекціонування – це чудово, якщо воно приносить дитині радість, вчить її піклуватися про свої речі. Але якщо ви бачите, що іграшки починають займати весь простір, викликають істерики, якщо дитина постійно вимагає, а потім просто кидає їх, це вже може бути дзвіночком, що пора поговорити.
Тише.
Важливо, щоб дитина розуміла, що цінність іграшки не в її кількості, а в радості, яку вона приносить. Поради для батьків. Що ж нам, батькам, робити? Говоріть з дитиною. Поясніть, що таке цінність речі. Можна встановити ліміти, наприклад, одна фігурка на місяць, або прив'язати її до досягнень.
Give me what I want. Give me what I want. Give me what I want.
Створюйте цінність. Замість того, щоб просто купувати, запропонуйте дитині створювати для цих іграшок будиночки, малювати з ними або грати. І вчіть відпускати. Обережно запропонуйте віддати старі іграшки на благодійність, щоб звільнити місце для нових скарбів. І виходить, що насправді ці лабубу не просто іграшки, це інструмент, який допомагає нам, батькам, краще зрозуміти наших дітей. І коли ти наступного разу побачиш цей блиск в очах, ти вже будеш знати, що це не просто примха, а частина їхньої психології. І це дає тобі можливість говорити з ними про це. Ви стикалися з цим? Що збираєте? Поділіться в коментарях і не забудьте підписатися на мій канал.